Всім привіт! Розберемо сьогодні зустріч наших козаків в матчах FaZe проти Бейтів, Fnatic проти TyLoo та FAT проти Heroic на турнірі C S Asia Championship двадцять двадцять п'ять. А перед початком аналітики прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком. А також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я викладаю більше своїх думок з приводу матчів, посилання є в описі. Продовжується в нас LAN Шанхаї, де розігрується один мільйон доларів. Матч у нас FaZe проти Бейтів. Як я і казала, що FAT зможе забрати і сам матч, що доволі було очікувано. Також був прогноз на те, що Heroic закриють Бейтів, це також зайшло. Тому завтра в нас формат B O три. Я вважаю, що фейзи переїдуть бейтів, але от тільки з яким рахунком це буде – два нуль чи два один. Бейтам за цю перемогу дають плюс п'ятдесят п'ять поінтів і на сім сходинок вони піднімаються, що доволі таки перспективно. Але ця заміна, з нею буде дуже тяжко.
Їм навіть основою було тяжко збиратись і забирати матчі, а тут ще tier один команда, яка ще й в шаленій формі зараз знаходиться.
Єдине, що може завадити фейзам завтра виграти, це гнучкий графік, що вони ще вчора вилітали з Швеції, а сьогодні зранку вже грають в Китаї. Не хочу ставити на точний рахунок, тому оберу тотал раундів за бейтами, це двадцять два і п'ять, більше за весь матч. Коефіцієнт дають один сімдесят два. Другий матч в нас Fnatic проти TyLoo. Обидві команди очікувано перемогли бразильців в Best of один. Fnatic виглядають зараз дуже сильними і китайцям буде дуже тяжко. Також обидві команди люблять грати Інферно Міраж, тому я очікую їх побачити першими і є шанс, що це буде розмін мапами. Мені дуже зараз подобається стак фнатиків, що я не можу поставити проти них, тому я в цьому матчі поставлю на їх перемогу. Ще й букмекери дають гарний коефіцієнт, це два п'ятнадцять. Третій матч – це FAT проти Heroic. Обидві команди були прочитані і вірилось в їх перемогу. Також обидві пробили тотал більше по раундам, що демонструє тяжкі матчі. Як на мене, у FAT можливі проблеми тільки на мапі Нюк, на всіх інших повинні закривати.
Я вважаю, що Heroic тут програють як і по мапулу, так і по індивідуальній формі, особливо з тим, що в них ще й заміна на цьому турнірі. Тому я вірю в наших козаків і поставлю також на їх перемогу, де коефіцієнт, як на мене, завищений, і це великий плюс.
Особливо з тим, що в них ще й заміна на цьому турнірі, тому я вірю в наших козаків і поставлю також на їх перемогу, де коефіцієнт, як на мене, також завищений, і це великий плюс. Візьму перемогу команди FAT в цій зустрічі, коефіцієнт дають один дев'яносто три. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропустити більше відео від мене. До зустрічі!